Nissan Tiida 2012 року випуску з двигуном 1.5 бензин на автоматі та на передньому приводі. Дійсно хороший автомобіль з пробігом 108 тисяч кілометрів. Автомобіль з-під дівчинки, дійсно в класному стані, з-під дівчинки, яка вміла їздити, яка дуже бережно і педантично експлуатувала, яка повністю обслужила його технічно. Автомобіль з сухим двигуном, тобто я тільки що подивився, там взагалі ні підтікань, нічого. Робить дуже приємно, тихесенько. Зараз, до речі, заведений і мотора майже не чути. Коробка без проблем перемикає по ходовій. Ні стуків, ні грюків, по кузову виглядає класно, класний білий колір, просто ми цього не бачимо, тому що вона грязна. Є навіть безключовий доступ у Nissan Tiida, прикинь. Сидіння з комбінованими такими вставками під шкіру, всі склопідіймачі, режим еко, електроскладання та регулювання дзеркал, мультимедіа на китайській мові з камерою заднього огляду, однозонний клімат-контроль, автоматичне світло, автоматичні двірники і задній ряд. Покажу вам задній ряд. Хоч автомобіль невеликий, він виглядає достатнім. Достатнім. І в дуже хорошому стані, наче там ніхто і не їздив. Так, багажник не будемо показувати, тому що там ще речі власниці, але повірте, що він в дуже хорошому стані. Двигун класний, ззаді доставили вже парктроніки, хоч є і камера заднього огляду, тепер у вас будуть навіть парктроніки. По кузову і ззаді виглядає класно, так же само, як і спереді, але помити, опять же, не мішало. Так, з цієї сторони, давайте подивимося, теж ніяких нарікань немає, класно, ні вмятин, ні царапин, ну, по крайній мірі, я їх тут не бачу взагалі. Навіть з мікроскопом, якщо ви походите, я думаю, нічого ви там не знайдете. В общем, якщо хотіли перший автомобіль, не знали, що купити, переживайте сильно за це. Точно ваш варіант. Там номер телефону або десь в описі набирайте, і він вам точно підійде. Хороша дійсно машина, від себе рекомендую, приємна в ходу, класно паркуватися, все видно, все чувствується загалом. Ми тебе чекаємо. Якщо ти приїдеш її дивитися, я думаю, купиш з першого перегляду. А ти підписуйся на наш канал і дивися нові машини, які будуть у нас, і ми будемо чесно про них розказувати. А ти будеш в нас їх чесно купляти, надіємося. Все, став лайки.